Не встиг дочекатися народження третьої доньки. Історія загиблого бійця з Івано-Франківщини Романа Пулика.
Вони усвідомлюють, чого немає, але завжди питаються, коли закінчиться війна і коли приїде наш тато.
Частину картин присвятив темі війни. У Івано-Франківську відкрили виставку одеського художника Сергія Кириченка.
Там десь Буча, Ірпінь, там є дівчинка, де попалені танки з таким поглядом, що от ви згоріли собаки.
У Крилосі реконструктори відтворювали побут та військову справу Галича XII століття.
Раз, два, раз, два, раз.
Це Вікторія, третя донька у сім'ї Пуликів. Вона народилася після того, як її батько, Роман Пулик, загинув, захищаючи Україну.
Ну, він завжди казав, що він приїде додому, що все буде добре. Навіть ім'я Вікторія вибирав, так скажемо, більше він, тому що Вікторія означає перемога.
Роман Пулик служив гранатометником у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. На війну він пішов добровольцем. Брав участь у боях на Луганщині, Донеччині та Херсонщині, розповідає його дружина Наталія.
У Луганську вони були у гарячих точках, це була Тошківка. Якраз тоді, як у Тошківці були бої, як Тошківку зрівнювали з лицем землі. Вони були в обороні, і їх не було на зв'язку 21 день. Взагалі, ми не знали, де вони є, що вони є. Я про свого чоловіка взагалі нічого не знала. Я дуже хвилювалась, тому що, вже скажімо так, троє діток і дуже боялася, щоб я не була сама.
Роман Пулик загинув 30 серпня 2022 року на Херсонщині, каже Наталія. Тоді вона була на 7-му місяці вагітності.
Був мінометний обстріл, Рома був ранений і, на жаль, його везли так у лікарню, він по дорозі загинув.
Наталя розповідає, що спочатку додому привезли тіло іншого військового замість Романа. Її чоловіка впізнали у морзі за татуюванням. Через 4 місяці жінка набила на своїй руці таке ж.
Якщо б не це татуювання, ми, напевно, просто поховали іншу людину на цвинтарі під назвою, так скажемо, мого чоловіка, і я б ніколи, напевно, не дізналась, де тіло мого Романа. Ну, найбільше, напевно, болить те, що він просто міг не йти, ну, через те, яка у нас ситуація була. Але, ну, це ж був мій Роман.
Старшим донькам Каріні та Філомені Наталія розповіла про загибель Романа. Однак, каже, дівчата сподіваються, що все ж тато повернеться з війни.
Який був тато?
Дуже гарний.
А ще який?
Купував нам іграшки.
Вони усвідомлюють, чого немає, що він похований, але завжди питаються, коли закінчиться війна і коли приїде наш тато додому.
Діана Яців, Назар Вінтонюк, Суспільне. Новини Івано-Франківщина.
Виставку робіт з текстилю «Аплікація» Сергія Кириченка презентували сьогодні у Центрі сучасного мистецтва Івано-Франківська. Одна з перших відвідувачок експозиції Тетяна Мурафа розповідає про свої враження від побаченого.
Чудесні колажі, які зроблені фактично в техніці аплікації, дуже симпатично, дуже професійно, знанням справи, знанням кольорознавства, композицій, дуже з чуттям зроблені. Я б хотіла, щоб молоді люди подивились цю виставку.
Автор виставки – одесит Сергій Кириченко. Художник розповідає, усі ці полотна створені текстилем, який постачає йому теща. Зображує, каже, пережите ним за останні кілька років. Зокрема, тут є військова тематика, хоча, каже, думав, не зможе творити на цю тему.
Там десь Буча, Ірпінь, там є дівчинка, де попалені танки з таким поглядом, що от ви згоріли, собаки. Шахеди вон налітають. Це от буквально що пережито. Так от. Тут тобі шахеди, тут олешки спалені, хлопці. Прийшла зима, вон зимові.
На виставці автор представив лише 77 картин, бо решті робіт забракло місця у просторі галереї, розповідає директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер. І додає, що, монтуючи картини, у центрі дали ще одну назву композиції «Війна і мир».
Ми бачимо, да, з одного боку люди, які воюють, і з другого боку та частина, яка нормального нашого життя, та того, за що вони воюють. Хоча вона була зроблена якби до війни, ця частина дівчат, але воно якби склалося.
Леся Мациніна тримає в руках картину, яку їй подарував Сергій Кириченко.
Спогад про дитинство. Може, колись йому така подобалась дівчинка, він відтворив це по пам'яті.
Виставка триватиме до 5 червня. За словами Андрія Шнайдера, вхід до галереї Центру сучасного мистецтва завжди вільний. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
20-21 травня у Музеї історії Галича відбувся всеукраїнський з'їзд реконструкторів, археологів, істориків та музейників. За словами заступниці голови громадської організації «Чорна Галич» Марії Іванців, відтворювали побут та військові справи XII століття.
Ці майстер-класи, вони привідкривають насправді такі елементи життя давніх людей, і ми можемо зрозуміти, що люди володіли специфічними там технологіями, навиками, які для нас є насправді складними.
Реконструктори відтворили наметовий житловий табір із кухнею. Страви готували на вогні та у старовинних печах. Одну із них виготовляла студентка Київського вишу Любава Потоцька, яка приїхала разом з археологічним товариством. За її словами, щоб піч запрацювала, потрібно кілька годин.
Ми беремо місцеву глину. Зазвичай краще брати саме місцеві матеріали, оскільки вони більше дають розуміння про те, як це робиться і звідки брали матеріали для будування саме тут. Якщо це брати нижче по течії, то це 5 століття, але тут їх до 12-го робили.
Серед інших локацій заходу – військовий табір. Тут є обладунки, середньовічна зброя та майстер-класи. Реконструктор історичного фехтування з Києва Богдан Остроушенко розповідає про особливості мечів та списів, а також про тактики ведення бою кілька століть тому.
Привезли павези, це такі великі піхотні щити, так? Привезли списи, рогатини, піки. Ну, тобто, все найходовіше, знаєте, як то кажуть. Типу, те, що в книжці написано, те й привезли. Тренувати наше маленьке середньовічне ополчення, так, аби вони могли на собі відчути взагалі всі тяготи, як то кажуть, тяготи й лишення, типу, воїнської служби в той період часу.
Для охочих провели майстер-клас. Його учасників розділили на щитоносців та тих, хто володіє списами. Маленькі воїни навчалися вести бій середньовічною зброєю та марширували.
Раз, два, раз, два, раз, два, стоп!
Серед учасників історичного бойового маршу – 10-річний Остап Галярник.
Це якось незвичайно і, ну, більш старовинно, і це, можна сказати, класно.
Інший київський клуб реконструкторів відтворив переносний горн середньовіччя, який працює за допомогою міхів. Костянтин Камишев, як помічник коваля, розповідає, що раніше і паливо, і метал виробляли самотужки, тому це було дуже дорого.
В принципі, не складно, просто це монотонна робота. От. І, як правило, у ковалів були підмайстри, які виконували важку або ну, таку просту роботу. От. А майстри в основному вже займалися чимось, ну, вони знали технології, які, ну, вони дуже часто не ділилися їми, щоб це було секрет.
Відвідувачам кузні ремісничого двору давнього Галича показували, як колись виготовляли ножі. Павло Єлісєєв – коваль і в житті, і в реконструкції. Каже, ця справа складна фізично та потребує підготовки.
Битовий ніж ось такий, він маленький, 7-8 см лезо, простої форма ручки, трохи розширяючася, овальна. Це класика, зараз їх називають фінками, такі ножі. То маленькі, то що метал був дорогий, а цього цілком достатньо для побутових потреб.
Анатолій Лесів – відвідувач та учасник заходу. Чоловік привіз на екскурсію школярів Ямницького ліцею. Каже, на таких заходах цікавіше вивчати історію свого краю.
Звичайно, що ми будемо використовувати це, що діти побачили. Ну, найперше, це є образотворче мистецтво, це є храм середньовічний, це є храми нашого краю, символіка рицарства, лицарства. Ну, а також накреслені, очевидно, що будуть виготовлятися макети зброї.
Під час реконструкції середньовіччя можна було також спробувати себе у столярній справі, долучитися до виробництва човна довбанки або постріляти із лука. За словами Марії Іванців, після закінчення з'їзду планують написати кілька наукових статей. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 21 травня відбувся п'ятий ювілейний пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці «OSTBAHN». За словами організатора заходу Дмитра Романишина, загалом стартувало 148 учасників на всіх дистанціях.
А сьогодні ми зробили на п'ятому ювілейному, спробували таку рекордну дистанцію. Ми поєднали місто Івано-Франківськ з Дністром. Вперше. Було 4 дистанції. Це дистанція 34 з Хриплина до Дністра, дистанція 16 кілометрів з Тлумацької дороги до Дністра, дистанція 9 кілометрів з автобусної станції Олешів та 500 метрів для діток 10-15 років.
Ольга Продан – переможниця найдовшої дистанції серед жінок, каже, пробігла 34 кілометри за 2 години 56 хвилин. Участь у пробігу взяла замість друга, який зараз захищає країну в Збройних силах України.
Я сказала йому, що я буду приймати участь замість нього. Він сказав: "Оля, я тільки буду радий цьому" і так далі. Якби мені не було важко, але все-таки я вирішила пробігти найдовшу дистанцію заради ось цих хлопців, які знаходяться в Збройних силах. Хлопців, жінок, дівчат. І завдяки їм, в принципі, ми маємо спокій, ми маємо час.
Тарас Котик втретє бере участь у пробігу. Цього року покращив свій час на дистанції в 9,5 кілометрів на 4 хвилини, посів п'яте місце.
Траса цікава, є і перепадини, і висоти, і трава, і пісок, і гравір. Тобто вона з перемінними такими поверхностями, не тільки рівно. Цим вона і бавить, тому що ти біжиш, іноді йде і лісова місцевість, трошки холод, трошки сонце.
Пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці «OSTBAHN» був благодійним. Організатори збирали гроші на дрон для 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Івано-Франківщина. За словами Дмитра Романишина, вдалося зібрати 78 тисяч гривень із 80 необхідних. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» зіграв два матчі фінальної серії чемпіонату України проти київської команди «ХІТ». Поєдинки відбулися 20 та 21 травня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. У першому матчі кияни здобули перемогу з рахунком 2-1, забивши гол у компенсованому таймі. А основний та додатковий час другого поєдинку завершився з рахунком 2-2. Втім, у серії пенальті «Ураган» був влучнішим. Наступні матчі між командами відбудуться 27 і 28 травня у Києві. Чемпіоном України з футзалу стане клуб, який здобуде три перемоги у цій фінальній серії. Наразі рахунок між командами 1-1.
Серія переїжджає до Києва, де побачимо ще два матчі. Я впевнений, що вони будуть не менш гострою за напругою, не менш цікавими. І хочеться, щоб дійсно переміг сильніший в цій парі. Будемо готуватись, проаналізуємо, що вдавалося, що ні.
Ми завжди віримо до фінального свистка, до будь-яких розвитку подій. Ми нагнітали, ми намагалися нав'язувати свою ігру. Ну, головне, відпочинемо, і далі тренерський штаб нам допоможе реалізувати і переглянути ці ігри і здобути нам вірну перемогу.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.